Найважливішою властивістю землі є її родючість. З давніх давен люди визначають цінність землі саме з точки зору її здатності приносити добрий врожай. Однак господарська діяльність часто призводить до виснаження ґрунтів, земля втрачає свої родючі властивості. Що потрібно робити для підтримки і відтворення життєдайної сили землі? Чи може держава допомогти сільгосппідприємствам зберігати та відновлювати якість землі? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». Культурний орний ґрунт часто називають дзеркалом господарської діяльності людини. Але якщо від землі хочуть мати все і сьогодні, у цьому дзеркалі ми скоро побачимо не уславлені українські чорноземи, а пустелю. Втрата ґрунтом родючості, його деградація позбавляють власника землі основного засобу виробництва, вартість якого залежить від здатності приносити врожай.
Раз на п'ять років треба відкислювати ґрунти, тим більше в поліській зоні. Без внесення мінеральних добрив практично врожаю такого, як очікуєш, не отримаєш. Доцільність, звісно, відкислення дуже велика, дуже велика, але дуже й накладна. По зернових, по картоплі це підвищення врожаю автоматично буде десь в районі сорок процентів. Ну, я в залежності від культури, бо такі культури, як, наприклад, кажу, буряк, морква, то вони попросту не виростуть на кислих почвах. А тим більше, що по останніх аналізах, які ми робили, робило нам Шубківське, то у нас середньокислі і кислі ґрунти, і дуже кислі.
Ось як на сьогодні бачать загальноукраїнську картину фахівці.
На сьогодні проблема кислотності ґрунтів є дуже гострою проблемою для, проблемою для землеробства України. В Поліській частині найбільш така серйозна ситуація з кислотністю якраз в нашій Чернігівській області. Вже п'ятдесят два відсотки серед орних земель ми маємо кислих ґрунтів. За, на жаль, за цим показником ми якраз повернулись в шістдесяті роки минулого століття. Проблема кислотності актуальна для Сумської області, для Житомирської області, в лісостепових областях Вінницька область, Черкаська область, Тернопільська, Хмельницька область, ті області, які, ну, потерпають від великих площ кислих ґрунтів і які, звичайно, ну, потребують допомоги держави в тому плані, щоб якось все-таки докорінно поліпшити ці землі, тим більше чорноземні землі.
То нема звідки брати ці якості. Вся справа в тому, що на сьогоднішній день, на сьогоднішній день повністю в нашій державі забули про ґрунтознавство. Ґрунтові обстеження, ґрунтова карта, вона має термін е, життя, ну, десь в середньому п'ятнадцять років. У нас е, після дев'яносто першого року ґрунтові обстеження в державі не робляться.
Ґрунти з підвищеною кислотністю становлять понад вісім мільйонів гектарів сільськогосподарських угідь, більше половини з яких середньо і сильно кислі. Постановою уряду затверджено порядок фінансування заходів із захисту, відтворення та підвищення родючості ґрунтів. Сільгосппідприємства, які проводять вапнування ґрунтів, тепер матимуть шанс відшкодувати свої витрати. На ці потреби у державному бюджеті передбачено п'ять мільйонів гривень.
На цю компенсацію можуть претендувати всі суб'єкти е, господарювання, які займаються виробництвом сільськогосподарської продукції, чи то фермери, чи то великотоварні господарства, це не має вже значення. Компенсація м, виплачується з розрахунку п'ятсот гривень на один гектар провапнованих земель.
Отже, господарство своїм коштом здійснює вапнування ґрунтів, а після проведення робіт може подати документи на відшкодування витрат. Але зауважте одразу, щоб мати право повернути собі витрачені кошти, роботи мають бути проведені відповідно до спеціально розробленої проектно-кошторисної документації. Виготовляє цю документацію Центр облдержродючість, які ж саме витрати може компенсувати держава господарству.
Компенсація надається на такі витрати. На оплату робіт з виготовлення проєктно-кошторисної документації, яку якраз виготовляє Центр облдержродючість. На оплату вартості меліорантів, на оплату транспортування меліорантів і на внесення меліорантів, розкидання заробку їх у ґрунт. Практично на все, що е, потребує ну, технологія проведення вапнування, передбачено компенсацію.
Для отримання компенсації потрібно звертатися до районних комісій, створених управліннями агропромислового розвитку райдержадміністрацій.
У кожному районі, згідно порядку, створена комісія, яка розглядає ці питання. Вона формує реєстр тих підприємств, хто буде займатися вапнуванням. Подає цей реєстр уже в обласне управління облдержадміністрації, і головні управління облдержадміністрації передають ці матеріали на комісію Мінагрополітики. Комісія Мінагрополітики затверджує список цих підприємств і направляє кошти в ті райони, звідкіля надійшли пропозиції.
Які ж документи мають подати до районних комісій підприємства, які проводять вапнування ґрунтів і хочуть отримати компенсацію?
Основному документи слідуючого порядку. Це заява встановленого зразка, тоді довідки із податкової інспекції, пенсійного фонду про наявність або відсутність заборгованості перед цими, перед, перед цими службами. Далі копія Е, довідки про включення до єдиного державного реєстру. Необхідно також подавати е, виготовлену проєктну кошторисну документацію, яку виготовляє е, обласний проєктно-технологічний центр облдержродючість. Тоді акт виконаних робіт, необхідні документи, які підтверджують те, що закуплений меліорант. Ці документи розглядаються на комісії, вони подаються потім до обласної комісії. Далі ці документи потрапляють в Київ, де на конкурсній основі розглядається питання про компенсацію за виконану роботу.
Зауважимо, компенсація не надається сільськогосподарським підприємствам, які визнані банкрутами або щодо яких порушено справу про банкрутство, які перебувають у стадії реорганізації чи ліквідації, або мають прострочену більше як півроку заборгованість із сплати податків і зборів до державного бюджету та Пенсійного фонду України. Щодо переможців конкурсного відбору, то у Міністерстві агрополітики обіцяють не зволікати з відшкодуванням витрат на вапнування ґрунтів.
За фактом зробленої роботи вони тоді включають їх в реєстр. Це за зроблену роботу. Якщо це вони зробили в червні, вони в липні будуть получати. Якщо в серпні, вони в вересні будуть получати.
Але вже зараз очевидно, що коштів, виділених цього року державою, не вистачить на покриття витрат всіх підприємств, які проводитимуть роботи із захисту і відтворення родючості ґрунтів.
Держава виділила на цю тематику мало коштів, п'ять мільйонів гривень, але це початок, і ми хочемо показати зразок і ефективність роботи, тому що у нас достатньо багато ґрунтів є деградованих, які треба відновлювати, відтворювати. Але в зв'язку з тим, що ми плануємо ближчим часом ввести в дію, завершити земельну реформу, тобто прийняти закон про ринок землі, ми паралельно з цим приймаємо закон про родючість ґрунтів. І от там вже ми будемо в певній мірі разом з державою, разом з сільгоспвиробником і разом з власником земельного паю контролювати і контролювати родючість ґрунтів.
Поки що це перспектива, а зараз варто пам'ятати, деградація ґрунтів – ланцюгова реакція, яку важко зупинити. Тим часом земля сільськогосподарського призначення – це багатство, і родючий шар має свою вартість. Дбати про його підтримку в інтересах і того, хто нею володіє, і того, хто на ній працює. Тож, провапнувавши ґрунти, які цього потребують, українські господарі у будь-якому разі не програють, а частина з них ще й матиме шанс компенсувати витрачені кошти. Таким чином, компенсація за вапнування ґрунтів надається на конкурсній основі сільгосппідприємствам незалежно від організаційно-правової форми господарювання. Компенсується весь комплекс витрат з вапнування ґрунтів з розрахунку п'ятсот гривень на гектар. Претенденти на отримання компенсації за проведені роботи мають підготувати такі документи: заяву, копію проектно-кошторисної документації, акт приймання робіт з вапнування ґрунтів, Копію довідки про включення до єдиного державного реєстру підприємств та організацій, довідки про відсутність заборгованості із сплати податків і зборів до державного бюджету та пенсійного фонду. Ці документи слід подати до комісій, створених управліннями агропромислового розвитку районних держадміністрацій. Комісії формують реєстр сільськогосподарських підприємств та щомісяця подають їх до головних управлінь агропромислового розвитку обласних держадміністрацій. З області документи надходять до Мінагрополітики, комісія міністерства проводить конкурсний відбір та визначає переможців і обсяги компенсації. Дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера» та щопонеділка о сьомій двадцять на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.